Так, кавалерочка, ну що, німий сів за руль вже, бляха, та?
Так, тебе що, вже авансом в'їбати чи як, блядь?
Діда, все буде культурно, будемо культурно їздити.
Ти слухаєш, що тобі Льолік говорить? Що нажимати?
Та.
Ти знаєш, що тормозів нема?
Що ручником я керую, блядь?
Добре, ти ответ.
Давай, я з ручника зняв, першу заганяй, легонько. Поволі, не дурій, блядь.
Поволі, давай.
Тихенько взяв і все, блядь. Блядь, та то піздець, малий, зберися, блядь, бо мене зараз шлях трафить, курва.
Так, чекай, зараз що, сцеплення чи.
Сцеплення, блядь, на нейтралку кину, давай.
Та... Тихо, тихо.
Заводи. Давай тирси, малий, блядь!
Ей! Та сі! Та сі! Дебіл, блядь. Я... Йоп твою мать! Ти що воно робить, блін? Йоп твою мать з тим німим, бляха, француватим.